Будда в бірманському стилі, бачите, білий Будда, який сидить на, лот, на лотосі і медитує. Це один із індуїстських богів, як відомо, буддизм походить від індуїзму. Тайці толком не знають, які в них боги, хто в них боги, тому що Будда, він не Бог, Будда – це великий учитель, це як апостол, як пророк, це лежачий Будда. Вони також вірять в тих всіх різних богів, тих всіх різних духів, але поклоняються вчителю Будді. Тим не менше, в них деколи є оці індуїстські божества. От. Це в одному з храмів теж, бачите, різні будуть. Це церемонія, коли посвячують монахів. Хлопець пішов в монахи, його побрили, його водять навкруг храму і вводять в монаш, монашеський е, орден. Ось це медит... моляться монахи, медитують, бачите, е, тварини для, для монахів, для тайців це рівні, тому вони... Один із мінусів Таїланду – дуже багато бродячих собак, дуже багато собак. В храмах буває деколи на десять монахів п'ятнадцять-двадцять собак. Вони не знищують їх. Хтось, хтось, хтось тримає собаку, хоче її викинути, він не вбиває її, він просто відвозить її в монастир. І тому собак там дуже багато. Тому собака може, монах може медитувати, дві собаки можуть зайти, лягти, теж лежать собі. О.
Собаки агресивні?
Собаки не агресивні. Дуже-дуже рідко буває, що можуть там гавкати, можуть кидатися, але це дуже рідко, вони не такі, як наші. Справа в тому, що їх, їх завжди кормлять, їх завжди кормлять, люди до них відносяться дуже добре, тому вони не знають людської агресії, і вони ніколи не проявляють агресію.
Тоже карма прокачана.
Оце Сукхотай, це одна із північних провінцій, яка була до Аютаї, тринадцяте-чотирнадцяте століття. Ось цього монаха я приїжджав до нього десь п'ять разів. Перший раз до нього приїхав, він англомовний, оцей старий лисий монах, вже помер. О. Другий раз, коли я приїхав, я сказав, що до нього приїхав на два дні, він образився, каже, які на два дні, ти в мене маєш бути мінімум чотири-п'ять днів. Ось бачите, монахи ходять, їм люди стають навколішки, кладуть їм в цю чашу їду, і пізніше вони моляться за людей, читають молитву і йдуть. О. Оце королівський храм Ват Пракео, про який я казав, де оцей смарагдовий Будда. О. Це Будди, які виготовлені на продаж. Це я йшов по вулиці, побачив якусь там майстерню, тих Будд там було штук тридцять-сорок. Це теж один, одна з скульптур. Майже всі Будди позолочені, майже всі покрашені в золотий колір. Ну такий, не золоті, золотих дуже мало. А оце є золотий Будда, про який я казав. Бачите, він весь золота. О. Тільки очі в нього, очі в нього теж з якогось дорогого камню. Е, ви бачили, там одяг був, так? Лакоста, хтось звернув увагу. Це в Чайнатауні я звернув увагу, йду, дивлюся, взуття. Бачили взуття, там тапочки такі. О, я колись вже таке в Малайзії бачив китайське містечко, я не знав, що таке, спитався. Оказується, що китайців, коли хоронять, їх же спалюють, буддистів спалюють, тайців спалюють, китайців спалюють. Щоб їх спалити, їх роздівають, тому що одяг він, ну, іншої, іншої структури, якийсь одяг гірше горить, якийсь краще, і коли він згорає, то з людським попелом теж залишається попіл одягу. Тому людей е, хоронять або голих, завернутих в, та, або китайці їх вдягають. Бачите, і там такий одяг, там взуття, паперові кросовки, паперові, паперові мешти, тому паперові сорочки, в тому числі є традиційні сорочки, є сорочки Лакоста. Крім того, якщо людина була дуже така відома, понтова, вони йому ложать не тільки сорочку, а й кросовки, а й айфони, злитки золота, квитки, квитки десь там на круїз.
Паперові?
От. Е, це один із королів, один із королів, який визволив Таїланд від бірманців, король Таксін. Е, як я вже казав, король це, це намісник Бога, тому крім е, того, що є боги, що є Будда, крім того, що є Будда, в храмі інколи зустрічається один з королів в храмі. Тобто є королі, які сидять, це дуже рідко, це просто місто Чантабурі, де звідки походить цей Таксін, де вони йому поклоняються, тому що він їхній земляк. Не знаю, як ці картини, як ці фотографії попали в цю папку. О, о, зараз вам покажу, що ці паперові. Дуже мені було цікаво, тому що, ну, як я вже бачив, це взуття, ці тапочки паперові, ці сорочки паперові, а от айфони паперові, ручки паперові, там якісь ще мобілки, і тим більше золоті слитки золота із паперу, то мене дуже вразило так. Ну, хтось хоче померти, бути похованим з золотими злитками, то заказує, каже дітям, щоб йому купили ще там пару злитків золота. О. Дуже цікаво з буддистами спілкуватися, багато монахів, ну не в кожному монастирі, але в містах, в більшості монастирів є англомовні монахи, тому завжди можна знайти собі якогось такого спів-, співрозмовника, попитатися в них, щоб вони щось пояснили, вони щось вам підказали. Як я вже розказував, були такі монастирі, де я приїжджав і два рази, і три рази, то я вже приїжджав не як якийсь там посторонній, вже як гість, вже як свій приїжджав, вони вже були раді мені, що я відвідав їхній монастир, знову, що я поспілкувався. Оцей дідусь, з якого я був, то він був дуже радий, тому що він скучав, жив один, а так мав товариша. Я слухаю.
Я помітив там монаха з сигаретою. То вони палять і вживають алкоголь?
Алкоголь їм не можна вживати, сигарети ніби теж не можна, ну але так як двадцяте століття, двадцять перше століття, то вони нікотин вживають, алкоголь не можна. В Бірмі я бачу, як вживали, як, як пив пиво, хоча це заборонено. Але Бірма – це Бірма, Таїланд – це Таїланд. Оце Ват Арун, один з моїх любимих храмів. Бачите, весь облицьований керамікою, тобто все, всі стіни в нього кераміки. Це давній храм, він, він був колись королівським храмом ще до того часу, коли побудували Бангкок. Тому що це е, Тхонбурі, це за рікою, це стара частина міста, тобто спочатку там була столиця, а пізніше вже побудували сьогоднішній Бангкок.
Ось ця річка, бачите, центральна річка Чаопрая, за нею вже центральний Бангкок. Чаопрая – це головна артерія Таїланду, таке як у нас Дніпро. Ось це в цьому храмі, бачите, все, все повністю з кераміки. Звідки набралися ті кераміки? Колись давно основним партнером по торгівлі був Китай. Китайці, коли припливали на кораблях, для баласту вони використовували кераміку. Коли припливали до Таїланду, кераміку вигружали, загружали груз і плили назад. Кераміки було стільки, кераміки було стільки, що пізніше вирішили, що можна облицювати цей храм. Облицювали храм. Бачите, окуляри, годинник,
Золоті такі.
Леокс якийсь, золоті злитки, Fine Gold, дев'ятсот дев'яносто дев'ята проба. О, ну, круїз, корабельний круїз, авіаквиток, айфон, паспорт, навіть там якийсь паспорт був, бачили, Сітібанк, банківська карточка. Я переключу на інше. По буддизму є ще якісь питання?
Е, Дар передбачування. Є таке в буддийських монахів? <laughs> Нічого такого.
Тайці вірять, що деякі монахи можуть передбачувати, що деякі монахи можуть передбачувати, деякі тайці настільки вже в тих монахів вірять, що купляють, приходять до, до монаха, питаються, який номер лотереї купити. Монах йому каже, там на сорок сім, щоб була остання цифра. Вони йдуть і купляють сорок сім. Це папка Бангкок. Бангкок, е, мегаполіс, то по офіційним даним дев'ять мільйонів жителів, по неофіційним даним більше п'ятнадцяти мільйонів жителів. Місто контрастів, то є в ньому є халупи, такі, які збиті з бляхи або з бамбука, є хмарочоси. Самий високий будинок триста дев'ять метрів, то є на дев'ять метрів вищий за Ейфелеву вежу, готель Байок Скай. От. Дуже хороші е, хайвеї, автомобільні розв'язки, хороші дороги, е, парків не так багато, тобто місто досить розвинуте, багато хмарочосів, багато готелів. Є надземне метро, є підземне метро, правда, не досить розвинуте, лише кілька ліній, які не дуже, не дуже, не, які не забезпечують місто, але тим не менше і досить дороге. Тобто метро там залежить від відстані. Якщо на, на одну станцію, одну-дві станції коштує пів долара, то на, на максимальну відстань коштує євро. От. Ось це річний трамвайчик, тобто є канали. Бангкок колись був побудований, було на місто на каналах. Тобто це була азіатська Венеція, до тридцятих років доріг не було, були канали, пізніше в тридцятих роках канали позасипали, зробили дороги. Але ще лишилося кілька каналів, ось це один з каналів, по якому ходить ось такий е, транспорт, е, річ, річний ось такий трамвай. Оце, бачите, набережна, люди ось так живуть на березі каналу. Канал такий, що там руки я би не, не, не наважився помити. Але в тому каналі вони і миють, і перуть, і використовують як Каналізацію, як я вже казав. О, переміщення по каналах. Оце, бачите, місто є шикарні мерседеси, ландкрузери, а є люди, які ось так живуть. Це Чайнатаун, про який я вже говорив. Тобто, як коли китайське свято, вони натягують такі ліхтарики, тобто свято.